Але як мінімум три жахливих новини про, про удари по житлових будинках в різних областях, три області, удари по мосту. Дуже було б добре, якби це був Кримський міст, але багато мостів є, по яких вже били, і якщо вони будуть атаковані дронами, так як це вже було, і принесуть розруху, то це буде дуже добре для України, і це буде знаком до звільнення територій, які наші. Ось карта «Воюйте», будемо щось передавати, наступайте, але спішіть медленно, як кажеться. Тому тільки нещодавно я записала вам пост, що крутиться слово землетруси, і будуть або сильні землетруси, або дуже якесь жахливе влучання, що аж земля буде трястися. І, на жаль, трагедія в Дніпрі, знову влучання в житловий будинок, обстріли Запоріжжя, це просто жахи. Давайте подивимося Україна в серпні місяці. Давайте спочатку подивимося, які загрози. Загрози Україна, серпень місяць. Загрози для житлових будинків. Чи є ці загрози? Трійка мечів. Атаки будуть, це очевидно. Як мінімум в трьох містах будемо чути, що були атаки на житлові будинки. Ракетні обстріли або це дрони, сімка, вибачте, зірка і трійка мечів. Оскільки тут випадає дев'ятка жезлів, я можу сказати, що це карта повторення минулого досвіду, тобто де були атаки, це все ж таки може бути і Дніпро, Суми, Запоріжжя, Харків, де найбільше обстрілюють, можливо, також Львів. Взагалі, ось, скоріше всього, там, де вода є, там і будуть обстріли. Обстріли ці будуть переважно в нічний час, ракетні удари, удари дронами. Також ось тут, де боронять позиції, це, очевидно, Донбас, Донецька, Луганська область, житлові будинки, люди вже замахалися від цієї війни. Дуже може Нікополь постраждати. І ось Запорізька і Дніпропетровська області, також там, де вода, це південні області. На жаль, атаки будуть. Найбільше загрози там. Там, де вода, це може бути Київ і е, зірка, тому що це як столиця. Е, ось, на жаль, загрози такі є. Але як мінімум три е, жахливих новини про, про удари по житлових будинках в різних областях, три області, е, це будуть новини, що постраждали житлові будинки. На жаль, прогноз негативний щодо загроз.
Давайте тоді подивимося, що хорошого для України станеться. Що хорошого для України станеться у серпні. Серпень для України. Які будуть гарні новини? Що тут випадає? П'ятірка жезлів і гарні новини – це значить буде відвоювання якихось територій або успішний контрнаступ, будуть результати. Так, дивимося, які гарні новини для України. Гарні новини для України у серпні. Гарні новини для України у серпні. Туз мечів, буде прийнято якесь логічне рішення, можливо, будуть підписані якісь документи. Так, тут зірка надії і імператор. Тут можуть бути якісь трансформації. Якщо зірка брати оракульно, це як Європейський Союз, наприклад, може бути, будуть відбуватися якісь зміни, якесь логічне завершення для того, щоб Україні вже запропонували вірогідно ось це членство в Європейському Союзі. І це не просто так побалакали, а більш якісь серйозні кроки для того, щоб юридично, документально це було визначено. Далі, якщо тут у нас є смерть імператор, тут зірка, то якісь плани, які були, дойдуть до логічного закінчення і буде стабільність. Це також може говорити, так як випадала п'ятірка жезлів в позитивному ключі, що можуть бути відвойовані якісь території. Далі, якщо брати зірка як хімія, то по цих картах будуть вестися різного роду переговори для того, щоб була стабільність на ЗАЕС, щоб не допустити глобального вибуху, щоб як можна більше мінімізувати загрози, але все ж таки ось тут смерть зірка, Запорізька ЗАЕС, я вам говорила вже неодноразово, поки там є росіяни, поки загрози є. Але все ж таки по цих картах будуть стримувати ситуацію, тримати її під контролем. Давайте подивимося, чи буде надано якесь озброєння для України передано в серпні, що зробить великі успіхи для Зе Се У, допоможе.
Чи буде передано озброєння якесь серйозне? Лицар жезлів, це може говорити про танки, про артилерію, все, що їздить, якісь самохідні машини. Щось буде передано для швидкого, успішного наступу і втримання тих позицій, які вже були, з використанням минулого досвіду. Так, тут все ж таки в деяких питаннях, скоріше всього, це літаки. Те, що не передавали, те так ще в серпні, вірогідно, і не передадуть, партнери затримують. Це ще і карта так зрадництва, можна сказати, для того, щоб Україна кардинально відвоювала свої території, затягують, затягують, на жаль, війну партнери, так, дають трішки п'ятдесят на п'ятдесят, так, щоб, щоб тягнути, на жаль, війну. Тому в серпні ще ось карта «Воюйте», будемо щось передавати, наступайте, але спішіть медленно, як кажеться, тому що нам треба, щоб вашу ось цю перемогу далі продати як, як мрію, як те, що було досягнуто завдяки е, нашій співпраці, нашій зброї і таке інше. Тому є е, логічне, логічне пояснення всьому цьому. Якщо глобально щось все ми перемогли, то ні, це все ілюзії, що війна закінчиться в серпні, але будуть надавати все ж таки зброю для наступу і будуть стримувати критичні глобальні ситуації, глобальні трагедії. Ну і на цьому дякуємо, так скажемо, нашим партнерам. Але спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого, тому через це тільки Україна сама собі може найбільше допомогти. Давайте зараз подивимося, чи буде у серпні якась така знакова подія, що ознаменує собою, що ознаменує собою знак до закінчення війни. Чи буде у серпні якась така знакова подія, що ознаменує собою е, такий символ, знак, що війна вже йде до завершення. Чи буде в серпні, чи буде в серпні знак про закінчення війни, що все до того йде. Так, тут суд, говориться про якісь прийняття дуже серйозних рішень, про якусь кармічну навіть ситуацію. Тут п'ятірка кубків, тут шістка кубків і тут двійка пентаклів. Так, Знак до закінчення війни. Можуть бути удари на морі, те, що було. Можуть бути удари по мосту. Дуже було б добре, якби це був Кримський міст. Але багато мостів є, по яких вже били, і якщо вони будуть атаковані дронами, так як це вже було, і принесуть розруху, то це буде дуже добре для України, і це буде знаком до звільнення територій, які наші рідні. Тому на морі буде, я думаю, якась значна подія на морських територіях, південні регіони України, це і Одеська, і Херсонська, Миколаївська області, Крим, в тому числі і Запорізька, Дніпропетровська, можливо, область, але все ж таки я більше схиляюся Одеса, Херсон, Миколаїв і Крим. Буде серйозна знакова подія, буде якесь влучання по мостам або по кораблям. І це буде як вже перемога п'ятдесят на п'ятдесят, що люди будуть відчувати, от ще, от ще, давайте ще такі події, і перемога настане. І це буде серйозна знакова подія. Дуже б хотілося, щоб це був удар по російському флоту або ж удар по Кримському мосту. Будемо сподіватися, що ось тут у нас є такі гарні карти. Можуть не дуже добрі для України вони бути, тому що тут ось як повторення подій, повторення трагедії. Але б хотілося, щоб це все ж таки для росіян відігралося. Давайте подивимося, це для України чи це для росіян ця подія буде. Для України вісім мечів, для росіян помірність. Все ж таки, я сподіваюся, що ця подія на воді, бачите, вода, вода, буде для росіян. І вони будуть боятися, як ось ця жінка на дев'ятці мечів, що треба втікати. Тому чекаємо, що там є, які мости, які є шляхи сполучення, що там на морі є, морський флот російський, хай буде Катюзі по заслузі. Ось такий був прогноз. Підпишіться, поставте дзвіночок, напишіть коментар, якщо вам сподобався цей прогноз. До нових зустрічей!